Всім привіт! З вами, як завжди, я ДезктоYT. Як неочікувано, два відео за день від ДезктоYT. Так як це останній день канікул, я готовий зробити це, щоб ви побачили відео, бо, можливо, якщо в мене не буде часу, то я знову зникну. Але як тільки в мене з'явиться час, то я зразу вам розкажу якусь екскурсію або якусь історію. Тепер у нас найцікавіша екскурсія, яка в мене тільки була. Третій клас. Ми їхали у Луцьку. Га- га- присаджуйтеся гарно, присідайте, заварюйте чайка, бо зараз буде дуже-дуже, дуже цікаво. Почали. Отож, ми поїхали в Луцьк, і ми мали зайти не в одне місце, а зразу в три. Уявіть собі, в три місця. Нас завезла такий автобус, завез такий автобус «Мерседес». Нас завезли у, там, ну, у Луцьку, я, я не пам'ятаю, по-моєму, замок, так, замок. Нас завезли у Луцьку в замок. Ми подивилися там, але там був не тільки наш клас. Нам пояснили багато чого. І коли ми, е, типу, ну, так, поверху йшли, да, то там, коротше, я відчував, що ми зараз просто впадемо. Це було дуже-дуже страшно. Як я дуже боюсь висоти, тому це було дуже страшно. Ну, типу, не знаю. Ну, там було написано сходи, сходи. Знаєте, що там було написано? Сходи дуже круті, але, типу, ну, не спішіть, розумієте, так? Ми піднялися, і там було ще багато кімнат. В кімнатах були дзвіночки. Навіщо ці дзвіночки, я так і не вислухав. Один із дзвіночків просто був вкрадений, буквально. Ну, я не знаю, нам про це не пояснили, я просто бачу отак, от, типу, круг, да? Ну, типу, є місця, на які дзвіночки, а в одному просто круг отак зображений. Я кажу, а що тут дзвіночок вкрали? Ну, бо, типу, тінь залишилась же. Вони кажуть, а ми не знаємо, може там щось вкрали, все таке. Ну, звичайно ж, як же без фотографій. В мене, звичайно ж, вони не залишилися. Ну, не знаю, типу. Якщо була б якась фотографія, я б ставив би сюди. Ні, думаю, тут не буде ніякої фотографії. Так, бо я її ніде не знайду, вибачте, але не знаю, типу. Ну, ви можете просто загуглити Луцький замок і там побачити. Але це був не кінець, бо ми ще спускалися, дивилися, фотографувалися, і, але це не, не кінець першої подорожі також. Ми пішли там у магазин, чи як це називається, я не знаю, як це називається, ярмарок, ось. Там можна було купляти різні речі. Я купив собі свічку за двісті п'ятдесят гривень. Зараз я вам її покажу.
Ось вона, моя унікальна свічка у вигляді того самого замку. Ну, частинки того замку. Її можна так поджечь, ми її вже поджигали. Чи як? Ну, я не знаю, як буде, типу, правильно, ну, типу так. От вона така зроблена з меду. І що найцікавіше, вона вже як рік не розтаяла. Це дуже добре. двісті п'ятдесят гривень вона коштувала. Ось, бачите так. Ну, це щоб ви не думали, що я типу обманю, що я там в Луцьку був, да, то ось, бачите. Переходимо до наступної локації, бо замку ми вже закінчили. У нас є ще попереду дві. Коротше, я не точно пам'ятаю, як назвалося кафе, але ми, коротше, мали йти в кафе якесь, ну, щоб підкріпитися, бо надалі нас чекала ще одна пригода. Пішли ми в кафе, я собі замовив, по-моєму, там е, пюре, я його з'їв, якась котлета. Вона нікому не сподобалась. Також я замовив собі якийсь сок, не захотілося мені коли, який мені взагалі не сподобався. Краще б вже кола. Ну, але ж, е, мені ще треба були гроші для наступної пригоди, тому я вже коли не купляв. Коли нам видавали здачу, ну, решту, решту, так, то у когось були монети по десятці. І всі ми знаємо, що позаду монет і грошей є, типу, ну, якісь люди. Наприклад, є або Тарас Шевченко, або Леся Українка, або Іван Франко, так? Або Василь Сухомлинський, чи його нема? Я точно не пам'ятаю. То, коротше, це неважливо. Позаду був не Тарас Шевченко, не Леся Українка, а був якийсь просто такий меч. Я не знаю, що там точно було, я не пам'ятаю, типу, да. Мені мої друзі кажуть, що їхні мами колекціонують ці такі монети, і одна така може коштувати від ста гривень. Звичайно ж, я її нікуди не ставив, бо мені це взагалі не потрібно. Так ось, я, ми поїли, але я сів біля самого гарного виду, бо ми, коротше, були так зверху, і я біля вікна сів, там я отак дивлюсь, коротше, просто. І там так гарно було просто, там дивлюсь отак просто, дивлюся, отак от. І там все так гарно. То, коротше, подивилися ми, подивилися, ну і їли, <laughs> звичайно ж. І після того, як ми все винесли, ми дочекалися всіх решту і пішли до фінальної пригоди, яка буде одна із самих найцікавіших. Остання пригода – це фабрика іграшок. Уявляєте, фабрика іграшок. Тігрес. Чи Тігрес, ну щось типу такого.
Коротше, пішли ми до них в фабрику. Та, коротше, і перед тим, як я вам розкажу, це не реклама, це не реклама, але, до речі, у Тігрес дуже гарні іграшки виготовляють. І там є всякі лего дитячі, ну, розумієте, так? Ну, почекайте секунду, будь ласочка. Тігрес – це компа... Тігрес – це компанія, яка також виготовляє своє лего. І не тільки лего, вони виготовляють ще безліч-безліч речей, і я дуже їм вдячний. А знаєте, чому їм вдячний? Почекайте секунду. Коротше, літом я летів на літаку, про це буде і окреме відео. І там мені треба було спати. І щоб щось підкласти під шийку, мені треба було щось. І саме Тігрес це виготовило. І тому я дуже вдячний їм. Будь ласка, підпишіться на їхній канал, бо в них теж є канал. Я, напевно, не знаю, чи... Ну, коротше, дивіться, просто підпишіться на Тігрес. І просто, ну, купіть у них щось, вони дуже круті. У них є безліч, безліч гарних іграшок. Вдень нам розказували, що, по-моєму, пластмасових іграшок вони виготовляють десять тисяч. Ні-ні-ні, чи да. Я точно не пам'ятаю. Ну, нам розказували про м'які і про пластмасові. Щось там, якісь іграшки десять тисяч в день, а якісь або тисяча, або півтори тисячі в день. Щось типу такого. Це було найперше, що нам розказали. Після того ми пішли та побачили, скільки там коробок з іграшками, то це капець. Після цього ми побачили, як люди шиють свої іграшки. До цього нам обіцяли, що ми шиємо самі свою іграшку, але щось поки що цього не виднілося. Після цього ми пішли в магазин, де я й купив схоже лего. Але саме таке мені подарили на моє день народження. Того в мене ще не залишилося. Так ось. Коротше, я не знаю, ну, коротше, дивіться, Тігрес — це дуже прикольна компанія, це не реклама, просто кажу, я також дуже вдячна їм за те, що вони дозволили нам провести з ними екскурсію. І, ну, зрозуміло, так? То, коротше, от на чому це я зупинився? Ми побачили, як всі шиють, як все виготовляється, і, до речі, мені це дуже-дуже сподобалося. Ми побачили різні іграшки, неготові іграшки, як вони гарно шиються. І от настав наш час виготовляти свою іграшку. Так, нам давали одну таку іграшку з тканини, і ми мали наповняти її. Ну, там, чим вони, ми там, чи синтепон, чи що це таке, я не знаю цю назву, наповняли, а потім зашивали дирку. Я хлопець, не знаю, чи вміє багато хлопців, але я хлопець і я не вмів зашивати. Але якось чудом щось там я накудив, начудив і вийшло в мене трішки. Хоча не до кінця.
Лишили ми цю іграшку, у когось до сих пір вона на рюкзаку висить, у когось вдома. Я не знаю, де вона в мене, може, десь пропала. Але я знаю те, що це був кінець екскурсії. Тоді ми пішли, ну, точніше, поїхали вже назад. І коли ми приїхали назад, то вже ми не залишались на якусь там піцу. Я пам'ятаю, що кожного розвозили по своїй хаті. Якщо там хтось живе близько до... Ну, коротше, наприклад, якщо ми їдемо, а хтось живе біля нас, ну, там біля дороги, то ми його випускаємо. Але так нас зупинили біля школи, і кожен пішов по домам. Ну, чи ми в класі зупинилися, я точно не пам'ятаю. Пішли ми, пішли. І так закінчилася наша екскурсія. Прямо як закінчилася історія на десять хвилин. От самі подивіться, десять хвилин рівно пройшло. На цьому історія про Луцьк завершилася. Ну що, друзі, як вам в такий формат аж в десяти хвилинах? О, іноді буває дві хвилини у мене, іноді три, іноді п'ять, а тут вже десять. Уяви, уявили собі? Я дуже старався, я розказував вам це все, я пам'ятав це все. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, я дуже старався. Дякую за увагу і дякую за те, що ви мене прослухали. Але я обіцяв фанату. І в мене була історія з дитинства, і ось. Ось його коментарі. У цьому коментарі він розказує про історію, як вони дражнили одного хлопа, хлопця з двора Гліба та казали: «Гліб, Гліб, де твій хліб?» Е, ну, я точно цю історію не пам'ятаю, ну, бо я її не запам'ятовувала. Самі прочитайте. Але тоді не було такого поняття, як булінг, тому це не рахується як булінг. І тут нема в цій історії нічого такого. Я дуже вдячний цьому фанату, бо він ще мене підтримав. А я дуже радий, коли мене хтось підтримує. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня. Bye-bye.